Сили залишали Оксану з кожним днем. Її тіло здавалося виснаженим, а душа спустошеною. Проте вона вперто трималася, боролася до останнього, не тільки заради себе, скільки заради нього, заради Романа. Її чоловік від самого початку став її найміцнішою опорою, її непохитною стіною. Щойно пролунали перші тривожні дзвіночки, невпинна втома, різка втрата ваги, безсоння, часті запаморочення. Роман не відступив. Він був поруч, коли вона, тремтячи, дізналася про свій діагноз. Усе почалося зі звичайного візиту до лікаря, куди Оксана спершу не хотіла йти, пояснюючи нездужання стресом і втомою. Але Роман наполіг. Він умовив її пройти обстеження, і саме завдяки його впертості правда вийшла назовні. Правда страшна і болюча. Це була пухлина, а не банальна перевтома. Тоді в кабінеті лікаря Оксана міцно стиснула руку Романа, шукаючи в ньому сили, яких самій їй вже бракувало. Коли лікар промовив страшні слова, вона мимоволі подивилася на чоловіка, ніби шукаючи підтвердження, що це все сон. В його очах вона побачила не жах, не відразу, лиш мить слабкості, яку він швидко переборов. І в ту саму мить жінка зрозуміла, вона не одна. Він буде поруч, він не дасть їй впасти. Його любов стала її захистом. Якби ви звернулися раніше, сумно констатував лікар, прогноз був би набагато сприятливішим. Але зараз попереду тривале й важке лікування, яке вимагатиме від вас усіх сил. І, безумовно, операція. Шанси є, хоч і невеликі. Вам доведеться зібрати всю волю в кулак і боротися. Оксана проковтнула клубок у горлі, що застряг від відчаю, і міцніше стиснула теплу долоню чоловіка. Вона відчула, як його великий палець ніжно провів по її долоні, ніби кажучи: «Я тут, я з тобою, ми впораємось». І тоді вона зрозуміла – відступати не можна. Щодня Роман знаходив слова підтримки, які тримали її на плаву, навіть коли здавалося, що сили залишають її остаточно. «Ти повинна боротися, Люба, ми все пройдемо разом», – казав він тихо, але впевнено, вдивляючись їй у втомлені очі. «У нас є найкращі лікарі, у нас є час, і головне, у нас є любов. Я поруч, я завжди буду з тобою». Його віра заряджала її життям, і навіть тоді, коли біль скручував тіло, а страх накривав хвилею, Оксана пам'ятала про ці слова. Вона знала, заради нього, заради їхнього спільного майбутнього вона мусить боротися.
Бо любов – це теж зброя, і іноді вона сильніша за будь-які ліки. Після важкої операції жінка надовго залишилася в лікарняному ліжку. Її тіло було знесилене, а дух виснажений, але поруч незмінно був Роман. Він тримав її за руку у хвилини найстрашнішого болю, в моменти безсилля, коли здавалося, що навіть дихати нестерпно було важко. Коли почалася виснажлива хіміотерапія, він теж не залишав її. Кожен напад нудоти він зустрічав, міцно підтримуючи її кволе тіло. Кожен ковток води чи ложку супу він допомагав їй прийняти, коли руки Оксани вже не слухалися. Він лагідно витирав піт з її чола, коли вона, знесилена від болю й спеки, металася на простирадлах. Він ніжно мив її, коли тіло зовсім втрачало сили навіть на найменший рух. І за весь цей час у його очах вона не побачила ані краплі огиди, ані тіні втоми чи жалю до себе. Роман був незламною скелею в морі її страждань, тихим голосом на межі свідомості, що повторював знову і знову: «Ми впораємося, ти впораєшся, я поруч і завжди буду поруч, я кохаю тебе». Ці слова були для Оксани рятівним промінчиком світла серед темряви. Завдяки Роману вона продовжувала боротися не лише з хворобою, а й з наслідками лікування, яке вимотувало до останньої краплі сил. Минали місяці, півроку щоденного болю, виснажливого лікування і маленьких перемог. Лікарі спершу були стриманими у своїх прогнозах, а потім почали обережно говорити про шанси на одужання. Вони більше не висловлювали похмурих припущень, і це вселяло в серце Оксани надію. Після кожного курсу хіміотерапії вона благала в душі, щоб це був останній, але боротьба тривала. І з часом жінка почала помічати зміни у ставленні Романа, тонкі, ледь відчутні спочатку, як прохолодний подих вітру в спекотний день. Він став трохи відстороненішим, його обійми вже не були такими теплими, як раніше, не було колишньої близькості, тієї ніжної інтимної єдності, яка колись була невід'ємною частиною їхніх стосунків. Оксана розуміла, вони давно не були разом як чоловік і дружина. Остання їхня ніч кохання залишилася десь в минулому, ще до того, як їхній світ обвалився під вагою страшного діагнозу. Тепер, коли вона відчувала в собі сили, коли її тіло, хоч і змучене, вже прагнуло ніжності, Роман ніби не поспішав повернутися до того, що їх так міцно єднало.
«Люба, тобі потрібно берегти сили», – тихо говорив чоловік, обережно вкриваючи Оксану ковдрою. «Ти ще дуже слабка. Я не хочу ризикувати твоїм здоров'ям. Якщо щось трапиться через мою необережність, я собі цього ніколи не пробачу. Ні, кохана, будь ласка, не наполягай. Ми зачекаємо, зачекаємо, доки ти повністю одужаєш». Жінка слухала його слова і кожного разу намагалася приховати смуток у своїх очах. Вона розуміла турботу Романа, розуміла його страх, але серце боліло від невидимої стіни, яка поступово виростала між ними. Вона не наполягала, не сварилася, просто тихо сподівалася, що все незабаром зміниться. Кожен цикл хіміотерапії вона зустрічала з тривогою, але й з надією. Може, цього разу лікування завершиться успіхом? Може, лікар зателефонує і нарешті скаже ті довгоочікувані слова про одужання? Але замість звістки про полегшення вчора вона отримала інший дзвінок. Голос Степана Володимировича в телефонній трубці був сухим і офіційним. Лікар повідомив, що їй потрібно знову пройти обстеження в лікарні і вже потім вирішуватимуть, чи буде призначено новий курс лікування. Почувши це, Оксана відчула, як холод розливається всередині неї. Надії знову розсипалися на друзки. Вона глянула на Романа, шукаючи в його очах підтримку, але натомість побачила роздратовану втому. «Ну, раз треба, значить треба», – кинув він коротко, навіть не намагаючись приховати невдоволення. Оксана мовчки зібрала речі. Її руки тремтіли, і на серці наростала тяжка тривога. Щось невловиме, темне, зловісне підповзало до неї. Вона намагалася відкинути погані думки, змусити себе повірити, що це лише втома, лише хвилинна слабкість, але страх не відступав. «Ти готова? Пора їхати», – озвався чоловік, зазираючи в кімнату. Вони поїхали мовчки. Лікарня здалася Оксані ще холоднішою і байдужішою, ніж зазвичай. Пізно ввечері, лежачи в палаті, жінка довго не могла заснути. Вона думала про те, що чекає її попереду. Скільки ще випробувань, скільки болю. І головне, як їй все це витримати, коли навіть підтримка найдорожчої людини починає танути, як лід навесні. Оксана не могла звинуватити чоловіка у байдужості. Він увесь день був поряд, допомагав їй оформити документи, носив сумку, купував воду й ліки, допомагав як міг, але щось між ними змінилося.
«Ну, як ти себе почуваєш?» – заглянув Роман у палату. Його обличчя було натягнутим і стомленим. «Все нормально», – посміхнулася Оксана, намагаючись приховати тривогу. «Ти вже й так занадто затримався. Їдь додому, відпочинь. Ти й так цілий день був зі мною. Я тобі дуже вдячна». Роман кинув погляд на годинник і здивовано підняв брови. «Ого, вже так пізно? Я якось і не помітив, як швидко промайнув час. Гаразд, поїду додому. Завтра обов'язково приїду», – промовив він, нахилився до Оксани і ніжно поцілував її в чоло. Після того, як двері зачинилися за чоловіком, у палаті запанувала тиша. Жінка залишилася наодинці зі своїми думками. Вона заплющила очі, сподіваючись заснути, але тривога стискала серце і не відпускала. Збоку могло здатися, що вона дрімає. Її тіло лежало нерухомо, тільки ледве помітно ворушилися очні яблука під заплющеними повіками. Минуло близько півгодини, перш ніж Оксана важко зітхнула і розплющила очі. «Та що ж це таке, яка ж це мука?» – прошепотіла вона в темряву. Повільно сіла на ліжку, підклавши подушку вище під спину, і знову спробувала зручно вмоститися. Та й ця спроба не принесла полегшення. Минуло ще десять довгих хвилин, але сон так і не прийшов. Голова була переповнена думками, тривожними, важкими, нав'язливими. Вона шкодувала, що не взяла із собою з дому жодної книжки. Тоді хоча б могла чимось зайнятися і відволіктися від гнітючих роздумів. Після кількох хвилин вагань Оксана вирішила покликати медсестру, яка сьогодні була на нічному чергуванні. Може, в неї знайдеться якийсь журнал чи брошура. Вона натиснула кнопку виклику, що була прикріплена до підлокітника її лікарняного ліжка, і стала чекати. Цієї ночі чергувала Галина, життєрадісна й уважна дівчина, яка з перших днів викликала в Оксани теплі почуття. Галина не просто виконувала свої обов'язки, вона щиро переймалася долею пацієнтів, завжди знаходила потрібні слова підтримки, особливо тоді, коли Оксані було найтяжче. До того ж, вона ніколи не забувала й про родичів. Кожного разу, звертаючись до Романа, Галина добирала особливо теплі, підбадьорливі слова, розуміючи, як нелегко їм доводиться. Коли на чергуванні була Галина, вона завжди знаходила час, щоб навідатися до Оксани. Часто присідала на стілець біля ліжка, і вони довго вели душевні розмови, ділилися найпотаємнішими думками і переживаннями. Бувало навіть таке, що Галина затримувалася після своєї зміни, лише б побути поряд із своєю улюбленою пацієнткою, підтримати її теплим словом і щирим співчуттям.
Найчастіше їхні бесіди оберталися навколо Романа. Галина з цікавістю розпитувала про їхнє сімейне життя, про характер чоловіка, їхні звички, радості та труднощі. Оксана могла годинами говорити про свого чоловіка, про його вподобання, маленькі дивацтва, силу характеру та ті особливі риси, які змусили її колись покохати його всім серцем. Галина слухала уважно, не перебиваючи, часом киваючи або заохочуючи продовжити. Вона зізнавалася, що мріє зустріти такого ж турботливого чоловіка, який би носив її на руках і оберігав від усіх негараздів. Оксана іноді дивувалася, навіщо дівчині знати стільки подробиць про їхнє життя, але водночас вона відчувала полегшення, ніби передаючи частинку своєї вдячності за Романа у цей світ, щоб хтось іще знав, як вона йому зобов'язана. Цієї ночі жінка була впевнена, що Галина швидко відгукнеться на її виклик. Однак час минав, а до палати ніхто не заходив. Можливо, дівчина просто відійшла на кілька хвилин. Оксана натиснула кнопку виклику ще раз, уважно прислухаючись до кожного шурхоту в коридорі, але відповідь так і не прийшла. Неспокій наростав. Вона вирішила сама вийти пошукати медсестру. Накинувши халат, жінка обережно вийшла з палати. У лікарняному коридорі панувала напівтемрява і глибока тиша, порушувана лише приглушеним кашлем із якоїсь віддаленої палати. Повільно, намагаючись не видавати жодного звуку, Оксана дійшла до медичного поста. Але місце чергування було порожнє. Можливо, Галина вийшла в вбиральню? Жінка трохи почекала, озираючись навколо, але коли після кількох хвилин нікого не з'явилося, вирішила пошукати її далі. Вона попрямувала коридором до сестринської кімнати відпочинку. Біля дверей, що були прочинені навстіж, Оксана нерішуче зупинилася. З кімнати доносилися приглушені голоси. Сміх, чітко чоловічий сміх. Жінка насторожилася. У відділенні, наскільки їй було відомо, медбратів не працювало. Може, Галина зустрілася тут із лікарем? Якщо так, Оксана не хотіла їм заважати. Вона вже збиралася тихенько піти назад, коли раптом почула уривок розмови, який змусив її серце завмерти. Ні, я вже втрачаю терпіння. Скільки це ще триватиме? Я думав, усе буде інакше. Невже це затягнеться так надовго? Оксана зблідла. Її тіло пронизала холодна хвиля страху. Вона впізнала цей голос без жодного сумніву. Це був Роман. Що відбувається? Що він робить в сестринській? Ой, все так непередбачувано. Деякі роками лікуються і мучать весь цей час своїх родичів. Я співчуваю тобі, Ромчику, сказала Галина. Оксана похитнулася і притулилася спиною до стіни.
Вона заплющила очі, закусила нижню губу і слухала далі. Галю, ти не уявляєш, як мені важко. Я щоразу думаю, ну ось, все, нарешті, це вже кінець. І ось знову чергова поїздка в лікарню, чергова хімія. І їй хоч би що, інша на її місці вже б не витримала. А Оксанка ніби залізна, витримує все і посміхається ще. Ніби я повинен радіти, сказав Роман. Він був жорстокий. Коханий, потерпи, я не думаю, що це ще довго. Все закінчиться рано чи пізно. Це лише питання часу. Я впевнена в цьому, а потім ми з тобою будемо разом. Як же я цього чекаю, ти навіть не уявляєш. Мені теж набридло чекати, але ми маємо бути терплячими, відповіла Галина. Далі пішли освідчення в коханні та вірності. Після того, як закохані почали цілуватися, Оксана повільно почала віддалятися від сестринської. Їй нестерпно було це чути. Що далі вона відходила, то швидше йшла. До своєї палати вона вже підбігла. Вона зайшла, зачинила двері і притулилася до них. Серце сильно стукало, повітря не вистачало. Роман і Галина, який жах! А вона йому завжди вірила. Хто знає, можливо, він завжди наставляв їй роги, а вона була вірна йому навіть у думках. А Галина, ця мерзота все дізналася про її чоловіка, щоб використати це в своїх цілях, ймовірно. Жінці знадобилося кілька хвилин, щоб віддихатися. А потім вона лягла, накрилася ковдрою і почала плакати. Вона оплакувала своє сімейне життя, своє розбите кохання. Вранці Роман зайшов у палату до дружини. «Доброго ранку! Як самопочуття?» – бадьоро сказав він. Але Оксана сиділа, не рухаючись. Вона похмуро і рішуче дивилася на чоловіка. Роман запитально подивився на неї. «Романе, я вирішила, що нам потрібно розлучитися. І я сьогодні ж зателефоную адвокату, щоб він підготував документи. Нам майже нічого ділити, оскільки в нас в шлюбі нічого не було куплено. Моя дача і квартира залишаться при мені, і мої салони краси теж. Ти можеш забрати машину. Будь ласка, звільни квартиру до мого повернення додому. Думаю, двох днів тобі буде достатньо. Можеш попросити свою коханку, щоб вона допомогла тобі, тільки щоб до мого повернення тебе в квартирі не було. І, будь ласка, нічого не кажи. Не хочу жодного слова чути. Ти не гідний того, щоб я тебе вислуховувала. Дякую, що був поруч у важкий період мого життя. Але я більше не хочу бути для тебе тягарем. Я обійдуся без твоєї допомоги.
Роман хотів перебити дружину, щось сказати, але після її слів про коханку він зблід і закрив рота. Не на такий результат подій він розраховував. Він сподівався, що дружина відправиться в інший світ, а йому дістанеться вся спадщина. Але після оформлення всіх документів зараз йому нічого не світить. Він міркував, що можна сказати на своє виправдання, але Оксана застала його зненацька, і він нічого не міг їй відповісти. А тепер іди геть, мені потрібно думати про своє здоров'я, я збираюся нарешті вилікуватися, а ти мені заважаєш своєю присутністю. Я все сказала. Роман хвилину постояв у дверях, не знаючи, що робити, але він побачив рішучий погляд дружини і зрозумів, що все скінчено. Він вийшов з палати і зі злістю сильно грюкнув дверима. Оксана здригнулася і заплющила очі. Сліз більше не було, вона їх усі виплакала вночі. І більше вона не збиралася думати про свого чоловіка, який скоро буде колишнім. Вона збиралася думати про себе. Сьогодні лікар прийшов і сказав, що більше хіміотерапії їй не буде потрібно. Вона змогла побороти хворобу. Нарешті це сталося. Це додало їй сил, коли вона обмірковувала майбутню розмову з чоловіком. Попереду довгий період відновлення, і вона готова до нього. І вона збиралася жити далі, насолоджуючись кожною миттю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.